Хочу зачитати з книги «Дії святих апостолів», другий розділ з 37 вірша. Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: «Що ж нам робити, мужі брати?» А Петро сказав їм: «Покайтеся і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Христа Ісуса на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь, Бог наш». Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: «Спасайтеся від цього лукавого роду». Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися, і приєдналися до них того дня зо 3000 душ. Амінь. Сідайте. Сьогодні свято день народження церкви Ісуса Христа. І весь світ сьогодні, весь християнський світ святкує цю подію. Хочеться, щоб сьогодні ми повернулися до тих подій і подивилися знову, що там відбулося 2000 років тому назад. Ми знаємо, що після Воскресіння Ісуса Він з'являється своїм учням, і не тільки їм. Протягом цих 40 днів Він з'являвся багатьом свідкам. І Він дав своїм учням, своїм послідовникам вказівку: «Не йдіть з Єрусалиму, не йдіть з Єрусалиму, доки ви не отримаєте те, що я вам обіцяв». В книзі «Дії апостолів», в першому розділі, 3-й вірш каже так: «Після своїх страждань Він постав живий перед ними, з багатьма доказами, з'являючись їм упродовж 40 днів і розповідаючи про Боже Царство. І як були зібрані разом, Він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав Він: ви чули від мене». Він каже: залишайтеся, доки не збудеться то, що я вам обіцяв. Про що була обіцянка? Про отримання Духа Святого. Ісус Христос сказав: «Я пошлю вам Духа Втішителя». І в перших двох розділах цієї книги «Дії апостолів» ми можемо спостерігати процес зародження церкви. Тема моєї проповіді так і називається «Зародження церкви». Апостол Петро залишається в Єрусалимі разом з іншими апостолами і іншими віруючими, яких було близько 120 осіб. Перший розділ Дії, 15-й вірш пише: «Тими ж днями Петро, ставши серед братів, а людей було близько 120 осіб». Потрібно зауважити, що ці 120 людей, вони вже були спасенними. Це були послідовники Ісуса Христа, які повірили в в божественність Ісуса, повірили в те, що Він Спаситель, що Він Месія і що Він є Господь Бог. Але що ще не було, то це зміцнюючої і з'єднуючої сили Святого Духа, яка могла об'єднати їх в церкву. І це саме те, що сталося в день П'ятидесятниці, після того, як Святий Дух зійшов на цих 120 осіб, ми читали, да? Створивши, по суті, на землі церкву. Після цього апостол Петро проповідує, і його проповідь приводить до Ісуса Христа близько 3000 осіб. Практично це був якийсь такий, знаєте, двохступінчатий процес створення церкви. Сьогодні хочу звернути увагу саме на другу частину, на проповідь апостола Петра і на те, як ці 3000 людей відгукнулися на його проповідь. В цій історії показаний єдиний алгоритм росту і множення церкви. Іншого порядку, іншого алгоритму Ісус церкві не залишив. Тому перше, з чого все почалося, це з проголошення Євангелія. Апостол Петро починає проповідувати Євангеліє, і його проповідь має дуже чітку і дуже ясну структуру. Проповідь його вміщена в три вірші. Другий розділ Дії, 22, 23, 24 вірші. Він каже до них: «Мужі ізраїльські, послухайте оці слова. Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами й ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, як самі знаєте, його, виданого згідно з Божим задумом і передбаченням, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його». Апостол Петро починає проповідувати, і він в цих трьох віршах вмістив ціле Євангеліє. Хочу звернути увагу на 5 таких пунктів, які він в своїй проповіді зачіпає. Перше, він говорить про те, що Ісус Христос, він був історичною, реальною особистістю. Він каже в 22 вірші: «Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог, могутніми проявами, чудесами й ознаками». Він каже, це Ісус, який жив в Назареті. Підіть в Назарет і запитайте, він жив, він був, він існував. Петро починає не з теорії, а з фактів, які слухачі могли знати. Ісус жив серед них, Він діяв серед них, Він творив чудеса. І ці чудеса було явним Божим підтвердженням. Якщо ми згадаємо чудо Воскресіння Лазаря, там є дуже цікаве уточнення, коли до нього Марта йому казала: Ісус, вже 3 дні пройшло.
3? 4 дні. І він каже, ви розумієте, воскресіння людини, коли вже тіло почало розпадатися. Він каже, вже запах чути. Хіба це не Божа робота? І вони були свідками цього воскресіння людини і багатьох інших чудес. І апостол Петро каже, котрого вам Бог засвідчив могутніми проявами, чудесами й ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас. Ісус – це Боголюдина, Він не просто вчитель. Друге, на що апостол Петро звертає увагу, це те, що Ісус Христос, Він був Месією. Він звертає увагу на його месіанську сутність. Апостол Петро цитує пророцтво Давида в другому розділі 30-31 вірш. Бог клятвою пообіцяв йому з його нащадків підняти Христа за тілом і посадити його на престолі. І він пророче говорив про воскресіння Христа, що він не залишиться в аді і тіло його не побачить тління. Ці вірші взяті з Псалма 16. Пророцтво царя Давида про Месію, про Христа. Це виконання обітниці, яке дано було ще в Старому Завіті. Ісус той самий Христос, якого так довго очікував Ізраїль. Месія – це не просто політичний визволитель, це Божий Спаситель. Третє, на що апостол Петро звертає увагу, це на смерть Ісуса Христа, на Його смерть за гріхи людей. В 23-му вірші він каже, «Його, виданого згідно з Божим задумом і передбаченням, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників». Петро говорить прямо, ви винні в його смерті. Ви вбили його руками беззаконників, але це було Боже призначення. Жертва заради вашого ж спасіння. В цьому пункті апостол Петро порівнює дві паралельні істини – Божу суверенність і людську відповідальність. Тобто він каже, хоч це і було в Божому плані, але ви відповідальні за свій вибір. В тому, що ви вбили Месію. Хрест Ісуса Христа – це не просто співпадіння, якихось обставин і дій. Це не випадковість, це чіткий Божий задум, Божий план, центральна частина Божого плану. І апостол Петро на цьому зауважує. Ісус Христос, Він був реальний, Ісус Христос, Він був Месією, ви його вбили руками беззаконників, Він їх прямо звинувачує. Четверте, на що звертає апостол Петро, на його воскресіння. Він далі каже, та Бог його воскресив, звільнивши ж від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його.
Далі в 32 вірші він каже: «Цього Ісуса Бог воскресив, чого всі ми свідки». Апостол Петро наголошує, Він живий, і смерть, вона переможена. Воскресіння – це печатка істинності всього, що Ісус казав і робив. Це основа віри для кожного віруючого. Христос не просто помер за гріх. Його воскресіння показує, що жертва була прийнята, а сила гріха вона була зламана. Без воскресіння жертва була б незавершеною, а з воскресінням вона є гарантією нашого з вами спасіння. І останнє, на що апостол Петро звертає увагу, це на панування Ісуса в житті людей. В 36-му вірші він каже так: «Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли». Він каже, Він є Господом, Він є царем над нашими життями, і Він є Христом, Він є Месія. Не просто апостол Петро звертає не просто на факт смерті і воскресіння Ісуса Христа. Він говорить про те, що Він є Господом, Він є Богом, і ми повинні Йому підпорядкуватися. Тому апостол Петро в своїй проповіді звертає увагу на ці 5 пунктів. Ісус Христос, Він реальна особистість. Він жив, Він існував. Він дотепер живий. Друге, Він Месія. Третє, Він помер за вас. Четверте, Він воскрес за вас. І п'яте, Він є царем. Він є панівником. Він той, хто панує в життях людей. І ось що стало причиною покаяння цих 3000 людей. Це Євангеліє в чистій формі. Апостол Петро говорив Євангеліє, але він говорив його твердо, ясно, чітко. В правильній послідовності, в правильному місці, в правильний час, вказуючи слухачам, що ви його розіп'яли, ви згрішили, ви грішники. Але навіть ваше вбивство Ісуса було передбачене Богом, і Бог обернув це собі на славу і для вашого спасіння. І він каже, тому хай певно знає кожен, весь дім Ізраїля. Тобто він каже, цієї інформації достатньо для того, щоб повірити в Ісуса Христа. Більшого вам не потрібно. Цієї інформації достатньо, щоб жити вірою в Ісуса Христа. Петро представив всі докази, свідків, всі факти, і цього достатньо.
Для того, щоб мені жити вірою в Ісуса, мені варто час від часу повертатися до цієї проповіді Петра в ролі його слухача. І ці всі слова звернути до самого себе, переоцінити їх і заново пережити, що це я розіп'яв Ісуса Христа, що це я винний в Його смерті, і що там, де був Ісус Христос, повинен мав бути я. Основа віри християнина – це те, що зробив для нього і заради нього Ісус Христос. Це основа віри християнина. Те, що зробив для нього і заради нього Ісус Христос. І це стало джерелом життя для 3000 людей, і це є джерелом життя для людей і до сьогодні. Тому історія показує, що апостол Петро почав проголошувати Євангеліє. Все почалося з проголошення, з проповіді. Другий крок, який був на шляху до створення церкви, це смирення і розчулення слухачів. 37-й вірш пише так. «Почувши, вони розчулилися серцем». Другий крок створення полягав у смиренні. Ці слова справили на натовп, на його слухачів неабияке враження. Для того, щоб людина стала християнином, її серце має бути розбите. Її серце має бути зламане. Ось чому небагато людей приймають Ісуса Христа і приходять до Нього, тому що не хочуть бути зламаними. Хочуть уникнути цього етапу розбитості, коли людина усвідомлює, що я грішник, я зрадив Христа, я повний банкрот. Слово «розчулились» в українському перекладі, до речі, в російському воно пише «умилілись серцем». Воно досить таке дуже, дуже лагідне в наших перекладах. Якщо звернутися і подивитися в англійські переклади, то один із них каже, вони були розрубані, розрізані до самого серця. Інший переклад англійський каже, пронизані аж до серця. Розрубані, ніби мечем досягнуло до самого серця. Інший каже, ніби вкололи списом, прямо, прямо досягли нутра, досягли джерела життя, досягли самого серця. Слово, яке говорив апостол Петро, воно справило не просто інтелектуальне враження якесь на слухачів, а глибоко емоційне. Слово, яке досягнуло самої сутності людини. Тобто мова йде про крайню ступінь переживання, крайню ступінь занепокоєння. До цього стану їх призвела проповідь Петра.
Для того, щоб церква росла, для того, щоб церква множилася, потрібно чисте Євангеліє, яке не просто поверхневе, яке пронизує аж до самого серця. Якщо не буде якісного пояснення, якісного застосування, якщо не буде радикальної правди, якщо в церкві буде проголошуватися тільки обнадійлива сторона Євангелія, а сторона осуджуюча, вона буде втрачена, ми не досягнемо сердець людей. Ми можемо це спостерігати в сучасному світі. Євангеліє, воно однобічне. Христос хоче для тебе щастя, Христос хоче тебе врятувати. І часто фраза ця Петра «ви його розіп'яли», вона часто упускається. Я його розіп'яв, я грішний, я винний перед ним. Якщо ми задаємо історію, притчу про блудного сина, коли він досягнув того стану, що вже хотів їсти разом з свинями, і до нього раз приходить розум. І він каже одну фразу, Луки, 15 розділ, із 17 вірша. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я. Прогрішився я. Я винен. Не ситуації, не обставини, не друзі, які мене кинули. Прогрішився я, я тебе залишив. Згрішив я, Отче, проти неба та супроти тебе, супроти тебе особисто. Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. Ось це є визнання своєї гріховності. Сміливе, тверде, чітке визнання: я грішник, я банкрот, я згрішив проти Бога. Серед слухачів апостола Петра точно були люди, які безпосередньо не брали участі в розп'ятті Ісуса Христа. Після Його Вознесіння пройшло вже 10 днів, після Його Воскресіння 50 днів. Люди змінилися, свята змінилися. Не всі 3000 з тих, які слухали, кричали «Розіпни його». Але кожен із них сприйняв звинувачення Петра особисто до себе так, ніби кожен з них особисто розпинав Ісуса Христа. Вони не питали Петра: слухай, хто це зробив? Первосвященник? Священники? Фарисеї? Зараз підемо, Синедріон рознесемо. Щоб знали, що є справедливість. Ні, вони кажуть, що нам робити? Кожен з них сприйняв так, ніби особисто розіп'яв Ісуса Христа. І це було поштовхом до третього кроку, який ми бачимо тут, це покаяння.
Вони кажуть, що нам робити? Який вихід? Як я можу змінити наслідки своїх дій? Апостол Петро їм відповідає: покайтесь, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Тобто апостол Петро спочатку проголосив Євангеліє, друге, Євангеліє справило сильне враження на його слухачів, вони смирилися, розчулилися серцем. І третє, вони шукають вихід з цього всього. І апостол Петро їм каже: покайтесь, і хай кожен з вас охреститься. Що означає слово «покайтесь»? Дуже цікаво, що апостол Петро після слова «покайтесь» говорить ще зразу і про хрещення. Чому? Ми всі знаємо значення слова «покаяння». Це зміна мислення, зміна думок, зміна погляду на життя і найголовніше – це зміна відношення до Ісуса Христа. Покаяння – це не просто сожаління про вчинок. Ми знаємо історію сожаління про вчинок апостола Юди Іскаріота і до чого воно призводить. Покаяння – це не акт визволення від почуття провини. Цим добре займаються психологи, і вони це роблять добре без Євангелія. Покаяння – це зміна відношення до реальної особистості Ісуса Христа. І ось чому Петро після цього говорить про хрещення. Тому що хрещення – це видимий акт засвідчення того, що я змінив своє відношення до Ісуса Христа. Від сьогодні Ісус для мене не просто легенда. Він для мене реальний, Він мій Спаситель особистий і Він мій особистий Бог. Без правильного покаяння не може бути хрещення. Інколи люди відносяться до хрещення як до чогось містичного, до чогось надприродного. От після хрещення все зміниться. Якщо не змінилось до хрещення, то після хрещення не зміниться. Ісус Христос, коли давав своїм учням велике доручення в книзі Матвія, 28 розділ, останні два вірші, Він каже: «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Інший переклад каже: «Тож ідіть і робіть мені учнів, а потім їх хрестіть». Ісус каже: зробіть спочатку з людини учня. Хто такий учень? Це послідовник. Той, хто наслідує свого вчителя, хто хоче стати схожим на свого вчителя. В стародавні часи учнем був той, хто постійно ходив зі своїм вчителем. Є велика різниця між студентом і учнем. В світі є багато студентів Ісуса Христа, які знають Його матеріал.
Але небагато є учнів, справжніх послідовників Ісуса Христа. Я коли вчився в політехніці в університеті, я був студентом на деяких предметах, особливо з електротехніки. <laughs> Я взагалі з електрикою не дружу. Моє завдання було вивчити, здати, отримати оцінку в залікову книжку і все забути. Мене не цікавило, що мені хоче передати мій викладач. Це студентство. Учнівство набагато глибше. Завдання учня – перейняти цінності, перейняти погляди свого вчителя. І Ісус каже, коли ви зробили з людини учня, послідовника, коли ви бачите, що в нього змінилося відношення до Ісуса Христа, після того хрестіть. Тому, повертаючись до нашого тексту, коли апостол Петро їм каже «покайтесь і охрестіться», це означає покайтесь по-справжньому. Змініть своє відношення до Ісуса Христа. Ви його розіп'яли, зараз визнайте Його панування. Визнайте те, що Він є Спаситель, Він Месія і Він є Господь. І Петро завершує своє проголошення Євангелія не просто закликом до покаяння, а обітницею. Ті, хто увірують і охрестяться, отримають дар Святого Духа. Що це означає? Це не просто тимчасовий якийсь духовний досвід, це постійна присутність Божа у житті віруючого. Це дар, це безкоштовна благодать для кожного, хто повірив у Христа. І навіщо це нам? Бо справжня церква – це не просто зібрання спасенних. Це спільнота, яка наповнена Святим Духом. Це спільнота, яку Святий Дух з'єднує і зміцнює. Дух Святий – це основа духовного зростання кожного християнина і основа зростання єдності церкви. І саме з його дару почалася церква в день П'ятидесятниці. Без Духа немає церкви. Є релігія, є традиції, є мораль, є організація, але нема церкви, немає життя. Тому, підсумовуючи все, що ми говорили, перша церква, вона утворилася внаслідок правильного Євангелія, правильної проповіді Євангелія, смиренних і розбитих сердець, щирого покаяння, яке підтверджене хрещенням, і найголовніше, внаслідок спасаючої дії Святого Духа. В такому самому порядку і повинна церква закликати і надалі людей до спасіння, до Ісуса Христа. Хай в цьому допоможе нам Бог, йому слава хай буде. Амінь.